Усім привіт, мої моросятка! І сьогодні дуже незвичне відео на моєму каналі. Сьогодні не влог, нічого. Сьогодні просто відео, в якому я буду розповідати інформацію про себе. Бо на який сайт я не зайшла б, е, написано, що я не розповідаю ніяку інформацію про себе і що нічого, крім моїх відео і моєму ніку, нічого не написано. Тому давайте розповімо інформацію про себе. Ну, просте і саме, навірно, те, що ви знали, те, що Мориць Марічка — це справжнє моє ім'я і фамілія. Мориць – це моя справжня фамілія, а Марічка — це моє справжнє ім'я. Погнали далі. Мені дванадцять років. Бо де б я не питала а, в інтернеті, скільки мені років, ніхто не знає. Розказую секрет. Мені дванадцять років. Давайте пройдемося просто по-простому. Це те, що мій улюблений колір — це рожевий і чорний. В мене є домашні тваринки, це морська свинка і е, собака. В мої хобі я би хотіла включити, звичайно, мій блогінг, який я веду в інстаграмі, в лайкі, в, те, в телеграмі і в Ютубі. По-друге, це театральне мистецтво, на яке я ходжу, і катання на роликах. Більше нічого, напевно. Також я люблю малювати картини по номерам і також алмазні мозаїки складати, бо тут, ну, там за кадром большая мозаїка, я її так і не склала. До речі, маленька вставочка. Підписуйтесь на мій інстаграм-канал, назва якого буде тут. Там також багато контенту про мене і про моє життя. Більше нема прям таких цікавих е, фактів про мене. Ем, інше ви зможете дізнатися в попередніх роликах і в тих роликах, які будуть. Ну, я думаю, що найкращих подруг ви і так моїх знаєте, бо почти в кожному роликі вони знімаються. Так що да. Всім пока!